Четвертого центру сил спеціальних операцій звільнили від окупантів промислову будівлю і взяли в полон дев'ять російських вояків на Покровському напрямку. Про це повідомили в силах спецоперацій. Росіяни показували білу тканину через вікно пошкодженої будівлі з наміром здатися і невдовзі двома групами по чотири і п'ять людей попрямували в бік українських позицій. Отаке розповіли наші військові. Серед них були поранені. Українські спецпризначенці надали полоненим першу домедичну допомогу та евакуювали їх. Про це йдеться у повідомленні. Нагадаємо, на Покровському напрямку російський наступ був зупинений в кінці січня. Відтоді окупанти не мали там жодного тактичного успіху, а наприкінці лютого Збройні сили України відбили у ворога Котлине. Костянтинопіль на Донеччині залишається під контролем Сил оборони України, попри заяви росіян про його захоплення. Аналітики ресурсу Deep State повідомляють, що дев'ятого березня окупанти відправили до населеного пункту кілька бойових груп, які проникли на північні, східні та західні околиці села, і частину їх було знищено, якась частина досі може переховуватися в селі до того, як їх виявлять і знищать, зазначають в Deep State. Водночас в районі населеного пункту Улакли а ворог просунувся вперед і проводить перегрупування та накопичення особового складу, щоби знову штурмувати Костянтинопіль.